Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про мультитул фірми SWISS+TECH. Даний мультитул є 100% китайцем, попри таку доволі європейську назву. Виконаний він з нержавіючої сталі, має таку прямокутну форму. Є кліпса. Кліпса дуже класна. Жорстка, з глибокою посадкою, за кліпсу плюс. Основним інструментом даного мультитула є ніж, клинок. Клинок виконано зі сталі 8 хром 13 молібден ванадій. Чудова дешева нержавійка, легко точиться, важко зламати. Прекрасний ніж. Ножом користуватися зручно. Цей мультитул, в принципі, можна позиціонувати як швейцарський умовно ніж. Ножом користуюся часто, зручний, можна використовувати як на кухні, так і в лісі. Прекрасний ніж. Має замок, лайнер, тому на руку не складеться. Виробник позиціонує даний ніж, даний клинок, як однорукий, але, чесно кажучи, одною рукою відкрити його не дуже зручно. Хоча можливо. З іншого боку від ножа розташована пила. Так. Розташована ось така пила. Пила класно працює. По відчуттям трішки повільніше працює, ніж Victorinox, ніж пилки в тому самому кемпері Victorinox. Але чудово, що вона є, вона на лайнері не складеться, пиляти можна, пиляти зручно. З іншого боку розташована ще група інструментів. Найбільш виділяється бітотримач. Він виконаний таким чином. Магніта всередині немає. Це стандартна біта, яка йшла з мультитулом. Подібні біти продаються в роздріб, тобто ви зможете знайти будь-яку біту, яка вам буде потрібна. Можна навіть кинути магніт на дно бітотримача і використовувати стандартні біти. Єдиний мінус цього бітотримача, він не має ніякого замка, складається дуже просто. Тобто, якщо щось вкручувати чи викручувати з силою, то ця конструкція складається і можна поранити пальці і кисть. Таке у мене траплялося, на жаль. З іншого боку від бітотримача розташована ще одна група інструментів.
Відкривалка для консерв та бутилок поєднана з інструментом для зняття ізоляції. Ну, що можна сказати про цей інструмент? Є і добре. Зі своєю задачею справляється. Консерв відкривати ним можна просто зручно. Фіксується на замок. Замок простий, коромисло, але дуже і дуже непоганий. Так, наступним інструментом буде плоска викрутка, поєднана зі стропорізом. Стропоріз непогано заточений, я його за 2 роки ще не точив. Різати якісь нитки, шпагат, паракорд без проблем. Я здебільшого використовую цей інструмент як якийсь ломик, коли потрібно щось підковернути. Товщина його дозволяє, і конструкція тут доволі міцна, плюс є замок. Так, і останнім інструментом є ножиці. Але щоб їх дістати, потрібно спочатку відігнути бітотримач і тільки потім дістати ножниці, які складаються в такому вигляді. Так. Ножниці непогані, пружина дуже-дуже міцна, ріжуть класно, розмір їх середній, як фаланга пальця в середнього чоловіка. Як бачите, тут вже є сліди пайки. Чесно, ножниці зламалися в мене в перший же тиждень використання цього інструменту. Різав дуже товстий картон і вони зійшли. Але після того один раз полуавтоматом приварив і тепер користуюся без нарікань. Ножниці складаємо і після цього складаємо бітотримач. Купував я даний виріб за 17 доларів, був розпродаж 11.11. Китайця з боєм відсудивши 5 доларів за зламані ножниці, але, скоріш за все, вина була там моя. Зараз без акції даний мультитул продається за 20 доларів. І ця ціна вже може бути критичною для когось. Купив я його після того, як загубив свій Victorinox Kemper. Зразу ж пішов в інтернет, зайшов на сайт і захотів купити. Ціна на нього тоді була в районі 45 доларів, що мене і змусило побігти на AliExpress. Зараз на ринку Є декілька виробів, які можуть конкурувати з даним девайсом. Насамперед, це Victorinox Kemper. Коштує він все одно більше 40 доларів. І в нього немає замка і немає ножниць. Тобто в нього немає фіксації ні клинка, ні пилки і немає ножниць. Victorinox Ranger 130 мм має одноруке відкривання, має лайнер, але коштує цілих 115 доларів. Ніж класний, але ціна дуже висока. Victorinox Trail Master 111 мм серія коштує 70 доларів. Він також має одноруке відкривання, має лайнер, не має ножиць. У фірми Gerber є лінійка Ambar. В середньому там їхні моделі коштують по 40 доларів. Як висновок, даний мультитул став чудовою заміною особисто для мене Victorinox Kemper. За відносно невеликі гроші я отримав дійсно функціональний мультиінструмент. В цілому дана штука краще, ніж Kemper. Особисто для мене. Я його, в принципі, так і називаю. Victorinox для бідних.